Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку, як завжди, Назар. Сьогодні можете розслабитися, можете зробити собі теплий чайок, зручно присісти, тому що сьогодні ми не будемо крутити ретродропи, не будемо робити роздачі, а сьогодні я просто вам розповім про те, як я потрапив у криптовалюту, про свій шлях, про те, чим я займався до крипти і як мене в неї затягнуло. Тому сідайте зручніше і гарного вам перегляду. Ну що ж, почнемо, друзі, з того, що я, як і більшість молодих хлопців в ранньому віці, хочуть заробляти свої кошти. Тому я почав працювати приблизно десь з 14 років. Спочатку це був збір полуниці, вишень, яблук, це все було в Україні, і це все було за 60, 70, 100 гривень в день. Це були мої такі перші підробітки на канікулах, коли не потрібно було ходити до школи. Ну і в загальному кожного літа я знаходив собі якийсь такий підробіток. Наступні мої роботи — це була важка фізична праця. Це була будова, де я стояв на бетономішалці і шуфлював пісок, вапно, щебінь і так далі. Думаю, багато хто знає, про що я говорю. Потім ще одного наступного літа я теж працював на будові, але вже накривав дахи. Там знову ж таки була жара 35-40 градусів, ти на даху, самі все розумієте. Але першою основною такою моєю роботою це була охорона в нічному клубі. Там я вже пропрацював досить тривалий час, але це була лише нічна робота. Паралельно я займався боксом, тому дуже часто таке було, що я йшов на тренування з боксу, віддавав там усі сили, йшов на нічну ще в клуб на охорону. І іноді після цього навіть ще йшов зранку в зал. Отакі речі я зі своїм здоров'ям практикував. В принципі, наперед можу вам сказати, що організм вам за таке не подякує. Працюючи на охороні, я заробляв середньостатистичну зарплату і само собою, що мені її не хватало. Так, мені навіть вдавалося якісь кошти відкладати, але сталися різні життєві обставини, які призвели до того, що я не то що потратив всі свої збереження, так ще й заліз у борги. І тому ми вже підбираємося до цікавіших змін у моєму житті. Я вирішив їхати до Польщі на роботу або на заробітки, як кажуть. Не дивлячись на ситуацію, яка відбувалася в житті, все-таки поїздка до Польщі була досить спонтанною. Я просто зустрівся зі знайомим, який сказав: от я їду у Польщу, я сказав: давай я теж з тобою, так і поїхали. У Польщі я працював на заводі звичайним різноробочим, завод розливав яблучний концентрат, я стояв біля тих бочок вічно зі шлангами, вічно лився концентрат, ми його пакували, навіть десь вам тут закріплю свої старі фото, щоб ви могли побачити. Якщо роботи не було, ми просто там щось підмітали, прибирали, їздив іноді на погрузчику, цей самий концентрат, який ми розливали у ящик, я його розвозив і складав. Ну, звичайна робота на звичайному заводі, так як працювали і всі. І попрацювавши 3 місяці в Польщі на заводі, я заробив гроші. Я заробляв приблизно $1000 у місяць, можливо 1100, десь в тих районах, 12,50 злотих в годину я тоді мав. Працював я по 12 годин і працював я з п'ятниці по неділю. До суботи це було регулярно, іноді виходив ще й неділю. Ну, бо я ж приїхав гроші заробляти, а не відпочивати. <laughs> Ну, Так багато хто робить. І після 3 місяців роботи я повернувся додому, і я вже, в принципі, зміг оцінити, що таке оце не бути вдома, і я відчув цінність цих грошей. Звичайно, перші гроші, які я за 3 місяці заробив, це мені вдалося відкласти десь 2,5 тисячі доларів. Я просто повіддавав всі борги, закрив усі питання, які мені було потрібно, оплатив собі навчання, закрив свої різні хотілки, там одяг і так далі. Самі знаєте, як воно є, тому, в принципі, пробув там 3 місяці, приїхав, гроші потратив, і треба повертатися назад до Польщі, бо треба знов заробляти гроші. І тоді вже, коли я поїхав другий раз, я вже такий думаю, завжди я так їздити не хочу, потрібно щось придумувати, потрібно щось шукати. Але не так то просто щось знайти і просто взяти десь заробляти не на роботі, не так просто воно, як здається. І якось так вийшло, зараз я розповім, чому я вірю у карму. Я відкрита людина, тому я буду говорити вам все, як було і як є насправді. І ця робота, яка в мене була в Польщі, була досить непоганою, тому я просто взяв туди свого друга. І так вийшло по іронії долі, що цей друг показав мені один телеграм-канал з криптою, і мене це зацікавило. Паралельно я почав читати книжки, тому що я хотів щось змінювати, я не хотів там залишатися. Коли я вставав в Польщі в своїй кімнаті 2 на 2 на двохповерховому ліжку, злазив з другого ярусу, і просто в мене була така депресія. Я розумів, що мені потрібно щось робити, я не можу тут залишатися, я не хочу. І коли це бажання у вас настільки велике, то зупинити вас вже буде важко. І так трапилось, що тільки потрапила мені крипта в руки, тільки я її побачив, почав про неї читати, я зразу ніби побачив там якийсь промінчик сонця для себе, але я насправді не одразу нею почав займатися, тому що я досить довгий час просто спостерігав за всім тим, що відбувається. Ну і ось відповідь, чому я вірю в карму. Ти зробив людині добро, добро тобі повертається. Ти можеш навіть не знати як, але якось так воно працює. Хочете вірити, хочете ні. В кожного своя думка. До речі, аж тепер, вже маючи досвід, я зрозумів, що тоді у Польщі відбулося. У мене було, в принципі, досить небагато часу, бо я по 12 годин працював, але окрім того, я лише трохи тренувався, готував їсти і ходив в магазин. І по факту я би мав мати менше вільного часу, але в мене ніби його з'явилося більше, тому що я мав час читати. Я мав час читати книжки. Я одразу там прочитав декілька книжок, звичайних бестселерів, «Багатий тато, бідний тато», «Найбагатша людина Вавилону», такі самі стандартні, але цього мені було достатньо, щоб перевернути моє мислення. І тепер, дивлячись на себе в минулому, я зрозумів, що таке фокус. Тобто мені не було потрібно більше часу, мені потрібен був фокус. Я не розпилювався на якісь гулянки з друзями, на якісь відпочинки, не мав куди тратити час і тому його конвертував у якісь дії. Те саме відбувається зараз з людьми приблизно. Ви ніби вдома, в своїй зоні комфорту, у вас купа часу, ви ніби хочете чимось займатися, але то друг покликав PlayStation пограти, то друзі на пиво покликали, то ще щось, то інше, і часу, по суті, на те, що вам справді потрібно, але ви можете цього не знати, не хватає. Ну і ця робота далеко від дому теж багато чим позитивно повпливала. Як мінімум тим, що я абстрагувався від свого оточення, в якому був, і зміг змінити своє мислення і не зважати на людей, які говорять щось проти того. Бо коли зазвичай ти змінюєшся, ти ростеш, люди тебе будуть просто засуджувати, тому що їм не подобається, коли хтось росте.
Працює цей ефект краба, вони тянуть тебе назад, і в принципі, коли ти на відстані десь за кордоном і ніхто не знає, що ти робиш собі там в телефоні, тобі з цим всім легше працювати. Але йдемо далі. Сталося так, що був карантин, закінчилась робота в Польщі, я залишився просто без роботи. Приїхав назад в Україну. Збережень як таких великих я не встиг зробити, декілька там соток доларів лежало та й усе. Тому я приїжджаю в Україну і починаю шукати роботу. Одразу повертаюся в клуб на охорону, але роботи у клубі вже в карантин було зовсім мало. Я виходив працювати туди лише суботу-неділю і влаштувався на звичайний завод. Знову ж завод, але в Україні, який платить просто в 3 рази менше. Я був оператором верстально-прошивального устаткування, яке робило шило ковдри, я слідкував за візерунками, заправляв тканину, синтепон і там різні речі, все, з чого формується ковдра. Ну, там було багато деталей, робота була пильна, бо тому що гостре, преси і так далі. І так вийшло, що я 5 днів в тиждень працював на заводі з понеділка по п'ятницю, а на суботу-неділю їхав в клуб. І я так працював 7 днів в тиждень не один місяць. Але вже до того часу я настільки захопився криптою, я вже почав шукати інші канали, дивитися YouTube, що я просто буквально на роботах, яких працював, сидів в телефоні і розбирався в крипті. Під цією машиною, яка шила, я сидів в крипті. Мене сварили за те, що казали, оштрафують. На охороні теж тим грішив, сидів в телефоні вночі, читав телеграм-канали. З заводу приїжджав о 11 вечора зі зміни, міг до 3 до 4 ночі читати про крипту, вивчати, тому що мені це стало настільки цікаво, я побачив для себе ніби якусь заціпку, що можна в чомусь розвинутися, щось нове вивчити і навіть заробити гроші не тільки на роботі. І я в це просто почав вірити, почав розвиватися, ночами, днями читати про це все. Ну і дійшов до того, що мені потрібно зробити свій телеграм-канал. Тому що за телеграм-каналами, яким я спостерігав, я побачив, що у них там, умовно, я спостерігав десь півроку, я теж довго тягнув, друзі. І я розумію, що тих півроку, що я тоді чекав, я міг вже стільки результату зробити. Ну, але вже як є. Дивлячись на їхній результат, я зробив свій телеграм-канал, почав постити туди роздачі. Першою роздачею це була Moneyveo, де давали 600 гривень, 300 я віддавав людині, 300 брав собі. Ви навіть якщо прогортаєте мій телеграм-канал просто в самісінький початок, ви побачите якраз цю роздачу. І тоді якраз був самий такий, можна навіть сказати, складний період, тому що ти починаєш ніби вести сторіз в інстаграмі, знімати, щось постити в телеграм, і люди, звичайне оточення, яке навколо тебе, воно ніби на тебе дивиться якось незрозуміло. Хтось підколює, хтось насміхається, але я вирішив не звертати на це уваги і просто робити те, що я хочу, бо це насправді найгірше, що може бути, коли ти береш до уваги думку інших, які просто говорять. Вони будуть говорити завжди, а тобі потрібно робити, робити і ще раз робити. На той час я вже досить сильно загорівся криптою, побачив для себе там перспективу, вже шукав, куди інвестувати, відкладав кошти, інвестував в різні проекти, втрачав, знову інвестував, втрачав, але просто вирішив для себе, що я руки опускати не буду і буду йти далі. Ну і тут настає один з рокових моментів, я вирішую звільнитися з заводу. Хоча на той час в мене ситуація була така, що у мене була машина, Вона була стара, я її купив на останні гроші, це була дев'ятка. Я її купив, не пам'ятаю, здається, за $700. І як сьогодні пам'ятаю, у мене був кредит на Монобанку, бо я не мав чим заплатити за диплом. Ось така ситуація, кажу, як було. І собі уявіть реакцію моєї мами, коли вона знає, що я винен гроші, і я звільняюся з роботи. Вона просто тоді плакала, просила мене не звільнятися з заводу, тому що звичайні слова мами: що ти будеш робити, нема роботи, карантин, люди тримаються за роботу як тільки можуть, а ти звільняєшся, та що ти будеш робити? Ну це просто був капець. Але йдемо далі. Мама думала, що це несерйозно, але коли я приніс додому заяву на звільнення, вона все зрозуміла, ну і коротше кіпіш був нормальний. Я, звільнившись з роботи, отримую відпускні і думаю, що їду відпочину на ці гроші. Поїхав на відпочинок такий невеличкий на 2 дні. Приїжджаю з відпочинку, друзі, і тоді беру в цей самий вечір участь у сейлі Mina Protocol. До речі, якраз якось так вийшло, що на відпочинку я записав сторіси, у мене це все десь є збережено, і в сторісах навіть є збережених. Я казав, що я заводжу YouTube канал, якраз це сторіс була з відпочинку в білому халаті, я пам'ятаю, як сьогодні.
У мене виникла така хороша ідея, я вирішив створити свій YouTube канал, в якому я буду показувати новачкам все від самого початку, як зареєструватися на біржі, як верифікуватися, як купити криптовалюту першу свою і як відповідно, і як її Ще хочу сказати пару слів. Я чітко розумію, що все не так просто, як здається. Але я вважаю, що треба пробувати, робити, помилятися, знов пробувати і так далі. Тому що не помиляється тільки той, хто нічого не робить. До речі, критику на рахунок там моїх думок, чи комусь не подобається, хтось буде казати не лізь туди, не твоє і так далі. Така критика не сприймається. Сприймається тільки конструктивна критика, яка мені допоможе щось вдосконалити. Можливо, хтось може підказати якусь цікаву назву для каналу, можливо, хтось може дати якусь хорошу пораду. Отаке, да, по-іншому можете навіть не писати.
І просто таке, ніби, знаєте, доля тебе винагородила за твої дії. Я приїжджаю з відпочинку, в цей же вечір беру участь в сейлі Mina Protocol. На другий день відбувається сейл, і я одним аккаунтом з одного виграю алокацію. Для мене тоді було незрозуміло, що таке CoinList, скільки там можна заробити. Для мене це був ризик, це була крипта, це було незрозуміло що. Ну і, звісно, гроші проінвестувати я не мав, продав свою стару машину і заніс її в крипту.
Всім привіт! Коротше, йду я з маршрутки. Чому з маршрутки? Тому що я продав машину. Для чого? Половину грошей я докинув в криптовалюту, іншу половину в нові проекти по інвестиціях. Таким чином я виходжу з зони комфорту. Чи зробив я правильно, чи неправильно, не знаю, час покаже, я не боюся.
Уявляєте реакцію мами, яка розуміє, що я винен людям гроші, продаю машину і замість віддати борги я просто інвестую її непонятно куди, в якусь свою крипту. До речі, забув сказати, перші гроші, які я заробив на Moneyveo на цій роздачі, я купив на них на спот крипту. Якраз сьогодні у телеграм-каналі опублікував цей скріншот. Там, як сьогодні видно, 21 рік, моя перша покупка на декілька доларів крипти на Binance.
Ну і хто вже трохи є в крипті часу, той знає, що Mina Protocol дала досить жирні ікси. Хоча для мене це був все рівно темний ліс, але я тих $500 туди заніс. У мене навіть на Ютубі було відео по цьому, де я розповідав вже детальніше. Це було одне з моїх перших відео на Ютубі, але воно було знято дуже давно та ще й російською, тому я їх приховав. Також увагу потрібно звернути на те, що це десь якраз був початок булрану. Я пам'ятаю, що біткоін був по 24, по 27 тисяч, а потім вийшла новина, що Тесла купляє біткоїна на 1,5 мільярда, і відбувається прыжок біткоїна майже до 45 тисяч. Якраз десь в цей період ліститься Mina Protocol, і увага, друзі, я її купляв по 25 центів, а вона вийшла торгуватися по 3,5 долара. І в моменті можна було забрати 7 тисяч доларів з цієї монети. Але я, не маючи досвіду, одразу все не продавав. Продав частинку, воно потім росло, я ще трошки продавав, але досить велику частину я просто тримав. Там якраз був цей ріст біткоїна, потім було падіння, потім був ріст до 68. Я вже повірив в To The Moon, повірив в біток по 100 тисяч, потім виграв ще один сейл IMX, який взагалі міг дати до 15 тисяч доларів з інвестиції в 500 доларів. Але кажу, монету, наприклад, Mina Protocol я довго перетримав. І так сталося, що вона просто потім вкотилася до 1 долара навіть нижче. Я її далі тримав, а потім ще й прийшлося її на низах продавати, коли вже не було коштів. Виграв IMX. IMX був на хаях, кажу, десь 15 тисяч доларів, але його роздавали лінійно протягом 6, мені здається, місяців, можливо, навіть більше. І з кожним розлоком ціна падала. Один розлок ти отримуєш 3 тисячі доларів, інший 2,5, потім 2, потім 1,5, потім 1000. Ну і в принципі на цих двох ICO-шках я заробив свої перші 10 тисяч доларів. Тому що з Mina Protocol я десь чистими забрав 4 тисячі, можливо, навіть 4,5, а з MX я забрав точно більше 5. Ну і там ще був Biconomy, з якого 3-4 тисячі доларів десь забрав, тому десятка там є така тверда. І це були мої перші 10 тисяч доларів в крипті на ICO-шках. Але в міру своєї недосвідченості я тримав цю всю крипту, дуже мало її продавав, лише виводив на життя. А те, що продавав більше, переінвестовував кудись, переінвестовував в проекти, в Кусаму по 400 доларів, парачейни на Polkadot, в TokenSoft проекти, вони всі повиходили в мінус, потім ще й в кінці наінвестувався в CoinList, в проекти, які ректанулися. І тому, друзі, мій депозит на хаях, можна сказати, десь доходив до 15 тисяч доларів. І з падінням ринку, коли біток 68 просто полетів донизу, мій портфель просів приблизно на 90%. У мене десь лишилося 1500 доларів, можливо, максимум 2, і то вони в різних альткоїнах, які треба було продавати, бо потрібно було виводити кошти, щоб на щось жити. Це, напевно, була така в крипті найбільша моя втрата. Хоча це не втрата, я купив собі досвід, який в майбутньому дозволить мені зберегти десятки, а то й сотні тисяч доларів. Краще втратити один раз 15, ніж в майбутньому 50 або півмільйона. Звісно, можна сказати, йому пощастило, але, друзі, насправді я так загорівся тоді криптою, я почав шукати людей, знайомитись з людьми, я почав шукати телеграми, я дивився багато ютубу, і повірте, хто шукає, той завжди знайде. Тим самим чином я знайшов людей, які мені потім коригували трохи мене, допомагали, з якими я досі спілкуюся. Я вірю в те, друзі, що щастить тим, хто щось робить.
Як кажуть, під лежачий камінчик водичка не тече. Коли ви щось робите, пробуєте там, там і там, рано чи пізно десь щось та й вистрілить, десь щось та й піде. Просто багато людей, вони просто хочуть, як маленька дитина, от хочу, але не задають собі питання, що ти робиш для того, щоб це отримати? Як ти можеш це отримати? З ким тобі потрібно познайомитись, щоб це отримати? Яке відео тобі потрібно подивитись, щоб змінити мислення, щоб це отримати? В цьому якраз, друзі, основна є фішка, що все починається зі зміни мислення, а тоді вже йдуть дії. Бо не маючи правильного мислення, важко робити правильні дії, які будуть вести тебе до чогось нормального, те, що тобі потрібно. Як ви вже зрозуміли, непогану котлету на ICO я заробив, але потім в міру своєї недосвідченості на падінні ринку всі ці гроші пішли майже в нікуди. Тому в наступному відео я розповім, як мені знову вдалося заробити котлету і чи вдалося її потім зберегти. Також ще розповім вам, як я прийшов до того, щоб почати знімати YouTube канал, що мене рухало та що мене мотивує. Такий, друзі, у нас сьогодні вийшов відеоролик. Дякую, що сьогодні приєдналися до мене. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.